Для мене, як для старшого патрульного міліціонера Дунаєвецького райвідділу, є дуже важливим, що в нас ввели велопатруль. Це проініціював наш начальник. Хочу йому подякувати. І також хочу сказати, що за 6 років роботи патрульним міліціонером я вже фактично випробувала багато різних варіантів несення патрульної служби у складі пішого патруля, у складі автомобільного патруля, та навіть у складі кінного патруля. І велопатруль для мене є дещо новим, але навіть якщо зважаючи на те, що ми тільки що проїхали вперше по місту, ну, по центральній вулиці, люди реагують дуже позитивно. Це мене радує. І я вважаю, що це вплине краще на оперативну обстановку загалом. Люди будуть нас бачити часто, тому що перевагою велопатруля є те, що ми швидше будемо проїжджати маршрут патрулювання порівняно з тим, що ми проходили цей маршрут пішки. От, ну і будемо старатись охороняти громадський порядок, спілкуватись з громадянами. І думаю, ми будемо не гірші, ніж київська поліція.
Велопатруль це є новинкою. Я зразу як мені надали інформацію, що в нас в місті Дунаївці буде задіяний велопатруль. Я для себе вирішив, що це буде для мене цікавим. Однією з переваг велопатруля є швидше пересування по маршруту патрулювання, також підтримання своєї фізичної підготовки. Що якщо буде в нас проводитися конкурс на нову поліцію, я планую подавати документи, щоб стати новим поліцейським і здійснювати далі охорону громадського порядку в місті Дунаївці.
Не, очень приятно и необычно. Я думаю, что все люди заметили это. Главное, чтобы это не остановилось на этом, на показательном как бы выступлении и все, чтобы это продолжалось, по крайней мере, пока будет лето. Ну и чтобы люди не боялись, их спрашивали, или чем они могут помочь им, или куда пройти. Ну, в общем, и чтобы ребята больше к людям относились как бы с пониманием. То есть не просто катались, а тоже подъезжали, что-то спрашивали. Ну и, конечно, если что-то будет, какие-то правонарушения, чтобы они не мимо ехали, а все-таки ну, останавливали это. Они могут больше территорию объехать. Ну и, конечно, это необычно. Всем, я думаю, что больше людям нравится, чем такие пешие патрули. А так мобильность, конечно, если у них тем более рации есть, то это вообще будет здорово.
Тем более в парке, да, в парке где-то. И показывать, что это как бы здоровый образ жизни. То есть милиция тоже должна показывать, что люди должны заниматься и спортом. Вот, то есть необычно и красиво, и хорошо.